А дійсно проведуть свій обов'язок, що вони повинні захищати, як чоловік, захищати кордони, захищати свою незалежність країни, дійсно візьмуть і побудуть там. І будуть захищати, отам позахищають нашу країну. Все, дякую.
Да, пожалуйста.
Так, я хочу сказати, що війна ця не закінчиться. А депутат Селидівської міської ради від партії «Батьківщина». Наша влада не збирається закінчувати цю війну, тому що вона на цьому заробляє. І мені ще хотілося підняти таке питання. Дивіться, а хто керує нами по містах? Ті люди, хто проводили референдуми, із-за яких зараз гинуть хлопці. По нашому місту я візьму. Наш мер Ремезов Віктор Володимирович одинадцять років править наше місто. Він проводив, організовував, вивішував прапори, і він мер. Ми вже зібрані матеріали, передані в Селидівський міський суд. Чотири місяці відкладується розгляд цієї справи. Чотири місяці. Вже що, іти нам? Та хай депутати приймуть такий закон, що не судді, не прокурори, не наша міліція доблесть, вони не працюють. Хай на нас перекладуть повноваження, ми будемо це робити.
Дякую.
Ну що робити? Ну, ну...
Светлана Александровна, да, пожалуйста.
Добрий день всім. В залі таке обурення, і воно справедливе. Так, представляюсь, да? Голова громадської ради міста Краматорська, Асоціація жінок партії. Чепілєва Світлана. Я звертаю вашу увагу на те, що зараз ми все, що ми кажемо, це вірно, ну, нема слів. Але я хочу звернутися до того, що написано там. Експертна дискусія, врегулювання конфлікту на Донбасі. Мене дуже цікавить. Ось у нас сидять експерти. Що вони винесуть з цієї зали? Вони повинні, я так розумію, сказати, яка, яку модель підтримують у місті Краматорське, але тут бачу не тільки місто Краматорськ, а й прилеглі міста, які приїхали в цю залу. Я запитаю зараз вас, який висновок ви зробите і доповісте, ну, ви ж будете робити висновок по всій нашій батьківщині, тому питання до вас. Яка все ж таки модель, яку модель підтримують в, в цьому місті?
Ну, поки що ніхто.
Ну, звичайно, це дуже такий попередній зріз. Попередній зріз, от колега в нас все записує, ми потім це опрацюємо і якось зведемо, зведемо в один документ. Але, напевно, не складно прийти до висновку, да, що по тій риториці, яка звучить, варіант з хорватською моделлю, умовно хорватською ми її називаємо, говоримо про те, що військовим шляхом в найближчий час, використовуючи максимальних зусиль і ресурсів, визволити територію окупованого Криму і територію окупованого Донбасу. Ну, я, якщо я не помиляюся, це той висновок, який після нашої дискусії перший. Наскільки це правильно і неправильно, тут не можна його оцінювати, він є. І тому я хотів би, можливо, є ще колеги, які не виступали, можливо, не настільки радикальними поглядами, або ще з більш радикальними виступити. Шановний пане, ви вже виступали, то... Ну, добре, зараз ви дасте ремарочку. А, давайте так, п'ять виступів, бо ми вже затягли. Починаємо з лівого боку, от спочатку ви, потім ви, жіночка.
Притримуються.
Давайте, ви, будь ласка, да, дуже лаконічно в одну хвилину.
Ну, е, зрозуміло, що можна кричати дуже красиві слова і тим загубити країну. Протистояти, ми ж реально дивимося на речі. Зараз протистояти військовим шляхом Росії – це погубити Україну. Тому треба зважено підходити до цього питання. І я, е, мені хочеться, щоб, я не знаю, як це зробити, але ми повинні натиснути на владу перше, це визнати військову агресію Росії. Це перше, це, це дуже необхідно. Без цього зовсім нічого не може бути. Тому ми далі ми повинні проаналізувати, це повинні зробити фахівці, як нам переорієнтувати економіку, не включаючи окуповану територію, для того, щоб нам економічно розвинутися. Якщо не буде економічної бази, не буде нічого далі. Як там називається ця модель, я не знаю. Але зараз ми не можемо приєднати, не можемо що зробити. Тим паче, що там вже майже все розрушено та вивезено в Росію. Там нежива земля, яку ми потім будемо дуже багато коштів вкладувати, щоб її інтегрувати. Ну для цього нам треба, треба економічно.
Добре, дуже вам дякую. Давайте дуже лаконічно, будь ласка, шановна пані. Да, ви.
Світлана, громадська організація Фонд розвитку громади міста Краматорськ. Ну, перш за все, я вам дуже вдячна, що нарешті е, цю проблематику ви винесли в цю аудиторію і дали настільки е, глибинний аналіз з прикладами. І я вважаю, що е, аудиторія ще не готова Приймати участь у тій дискусії, тому що і самі вони сказали, вони неуважно слухали усі всі моделі. Я думаю, що людям ще потрібен час для того, щоб самим проаналізувати те, що вони дали. А по-друге, правильно сказав пан Володимир, да, легкі, легких рішень тут не буде, і я дивлюсь по заявам, в тому рахунку і останньої заяви Туки, що ви випрацьовується та особиста модель для України з врахуванням цих усіх особливостей і моментів. І вже була оголошена така фраза «ефективний контроль». Да? Тобто це буде п'ята у нас якась модель. А як я вважаю зараз, я ще теж глибинно ваш свот-аналіз не вивчаю, ще потрібен час для цього. Скоріш за все, отам от істина, вона, скоріш за все, вона і буде. Дякую вам. Дуже дякую, що ви, що ви дали людям цю інформацію.
Дякую, дякую за вашу думку. Да. Ну,
Дайте час їм це е, вивчити.
ми, ми переконані, що цю дискусію треба піднімати, ми маємо про це говорити, ми маємо домовлятись. І ми вам лишаємо всі ці документи, це що було презентації у вас є, є наші контакти, будемо дуже вдячні, якщо ви більш ґрунтовно вивчите і дасте нам е, якусь е, інформацію. Будь ласка.
Питання, питання. Місто Бахмут, Шестун Сергей. Скажите, очень важно, что вы проводите эту дискуссию, но э, подразумеваете ли вы или планируете ли вы контакт с местными депутатами, с э, депутатскими фракциями в парламенте, то есть чтобы их подтолкнуть к принятию решения? Так как правильно сказала, э, извините, не запомнил э, женщину, на местах остались все те же.
Світлана.
Наш мэр уже около четверти столетия, и он успешно пересидев срок, все. Местные советы, так как экспертная дискуссия будет предоставлять собой обсуждение в местных советах. То есть надо готовить базу местных советов для принятия освобождения наших территорий. Вы планируете ли вы такие?
Ну, насправді це не наше повноваження.
Я понимаю.